Yeah, here we go now. Tell me what you really wanna do. Come here, ma. Talk to me, talk to me. You look like you can really give it to it. From the way you're talking, the way you try to walk for me.
Івано-франківка Юлія Лека у дуеті з Олександром Ушаковим з Києва вибороли золото чемпіонату Європи з черлідингу, який відбувся у Афінах.
Так як він під час війни своєю дружиною приїхав до Франківська, то поступила пропозиція, що Україна цього року може брати участь в цьому чемпіонаті. Йому треба було знайти собі партнерку нову, тому що його партнерка, з якою він танцював цю ж саму програму в 2019 році, виїхала в Бельгію за кордон. Ну і він знайшов нашу школу, знайшов мене і запропонував мені поїхати.
Щодня впродовж 2 місяців Юлія та Олександр тренувалися. В їхній категорії, окрім України, за перемогу боролися представники ще 4 країн – Словенії, Сербії, Чехії та господарів змагань Греції.
Там є просто різні танцювальні напрямки. Там є черлідінг, це один напрямок, джаз і хіп-хоп. От ми танцювали хіп-хоп, це була категорія вікова дорослі. З нами ще їхали юніори, теж діти, яких Олександр готував, вони самі з Покровська, і він їм поставив номер до війни. От, і вони теж зайняли золото.
Олександр Ушаков танцював цю програму у 2019-му. Проте разом із Юлею вони вирішили змінити один фрагмент.
На фоні тих подій, які зараз відбуваються, максимально репрезентувати нашу країну. І так як трек «Стефанія» вже розлетівся на простори всього світу, ми вирішили взяти фрагмент цього треку, проміксувати його трошки і поміняти його з окремою частиною нашого номеру. І насправді це було дуже класне рішення, тому що коли почався цей трек, він буквально тривав у нас 15 секунд, але весь зал просто вибухнув в емоціях.
Перемога на чемпіонаті не єдине досягнення Юлії Леки. Сьогодні дівчина є суддею міжнародного класу за версією Hip Hop International USA. Окрім того, вона більше 5 років тренує власних учнів, які вже мають і свої досягнення.
Спочатку це були діти, а потім дорослі. Зараз переважно я треную тільки дорослих, тому що для дітей треба трошки більше терпіння.
Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.